Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. У підрозділах протиповітряної оборони України зафіксовано застосування нового компактного зенітного комплексу американського походження, відомого під назвою «Tempest». Кадри з його бойовою роботою були оприлюднені у святковому ролику повітряного командування «Центра», який привернув увагу профільних аналітичних спільнот. На кадрах видно момент пуску зенітної ракети під час нічного відбиття повітряної загрози. За характером атаки ціллю, ймовірно, був ударний безпілотник іранського походження або його модифікований аналог. Інформація про саму систему залишається обмеженою. Вперше «Tempest» був представлений публіці компанією ві два екс восени дві тисячі двадцять п'ятого року під час спеціалізованої виставки у США. Однак детальні параметри комплексу тоді не розкривалися. Про офіційну передачу цих систем українській стороні раніше не повідомлялося. «Tempest» позиціонується як мобільний засіб протидії повітряним цілям на малих висотах, зокрема безпілотним літальним апаратам, вертольотам і легким літакам, із можливістю застосування у складних метеоумовах та вночі. Основою комплексу є легка високопрохідна платформа, конструктивно близька до цивільних позашляховиків багі, що забезпечує швидке переміщення та мінімальну візуальну помітність. Озброєння бойової машини обмежується двома керованими ракетами сімейства A G M сто чотирнадцять Hellfire. Хоча виробник не уточнював конкретну версію, конфігурацію комплексу вказує на ймовірне використання варіанту з активною радіолокаційною головкою самонаведення, що дозволяє працювати без зовнішнього підсвічування цілі. На платформі змонтовано радіолокаційний модуль, який ймовірно виконує функції виявлення та супроводу повітряних об'єктів. Відсутність демонстрації оптико-електронних або лазерних засобів наведення під час презентації підсилює припущення, що саме Р Л С є ключовим елементом системи управління вогнем. Розробники заявляють про модульний принцип побудови комплексу, який дозволяє використовувати його як у мобільному виконанні, так і в стаціонарному форматі, без втрати точності відстеження цілей. Окрім самохідної версії, «Tempest» може розгортатися на причепі для охорони аеродромів, баз або важливих об'єктів інфраструктури. Незважаючи на мінімальний боєзапас, застосування ракет Hellfire з бойовою частиною масою близько дев'яти кілограмів забезпечує гарантоване ураження повітряних цілей. Такий підхід дозволяє ефективно знищувати ударні дрони ще у повітрі, зменшуючи ризик побічних втрат на землі. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.